Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які подарунки вам прийдуть у недільний день. Що буде приємного в цей день. Хтось, можливо, щось дійсно отримає приємне для себе, а хтось, можливо, зможе уникнути неприємностей, і це теж буде вам подарунок від неділі. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Лицар Пентаклів перевернутий говорить про те, що для вас подарунком стане те, якщо ви зможете правильно в цей день розподілити свої фінанси, ресурси і звернете увагу на стан свого здоров'я, на свою родину. Можливо, наразі хтось у вашому оточенні із близьких потребує вашої допомоги. Вам варто на це звернути увагу. Також, можливо, вам потрібно дещо на цей день <clears throat> розрахувати свої фінанси таким чином, щоб ви уникли зайвих витрат. Інакше потім вам ця неділя не принесе якісь свої бонуси і подаруночки. Ще, можливо, вам на цей день потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, за потреби звертайтеся за консультаціями, не затягуйте цей процес. І ще в цей день для вас буде подарунком саме те, що ви, можливо, коли для себе прорахуєте свої кроки, виважите свої дії, ви зможете уникнути або зайвих витрат, або хвороби якоїсь, або, можливо, якихось негативних з'ясувань стосунків, які взагалі неприємна річ для кожної людини. Тож звертайте увагу на три чинника і оберігайте себе від всього зайвого. Другий варіант для вас. Паж вогню перевернутий говорить про те, що для вас приємним подарунком стане те, що, можливо, у вас були якісь або конфліктні ситуації з вашими діточками, або з особами, які молодші за вас віком, і людина така, можливо, запальна за своїм характером, або, ну, не любить вона терпіти щось, чого забажала людина, те й хоче зробити, а вам, можливо, це не подобалося. Тож, можливо, якщо ви зможете віднайти в собі розуміння тої людини, його дій, то ви можете уникнути якихось неприємних новин. Можливо, для кого хтось навіть зможе уникнути розриву стосунків. Якщо у вас, наприклад, партнер молодший за вас віком і поводився дещо інфантильно або як незріла людина, то ви, якщо не будете приймати поспішні рішення, зможете уникнути розриву тих стосунків.
Для когось, можливо, в цей день ви зможете контролювати процеси в своєму житті, і таким чином ви зможете стабілізувати ту ситуацію. І ще, як я казала, в кого проблеми з діточками, ви зможете, можливо, налагодити контакти. Якщо в когось є певні складності з навчанням, то або взагалі ви живете і от не бачите конкретної мети, ви не знаєте, куди спрямувати свою енергію, то, можливо, якщо ви віднайдете, де б ви змогли навчатися, що, що вам цікаве, на чому ви зациклені, у кожного свої інтереси. Тож, якщо ви віднайдете, де ваша творчість, яка ваша мета, ви зможете в цей день себе і наповнити певними творчими енергіями. Тобто, ну, хтось, можливо, буде розкривати свої таланти, а можливо, зможете просто побачити вихід із якоїсь складної ситуації з тою молодшою людиною, з якою наразі у вас щось там виникло. І ще <clears throat> вам потрібно зрозуміти, що якщо ви на цей день уникнете певної нерішучості або лінощів, то ви зможете цей день наповнити самими позитивними і яскравими фарбами. Це був другий варіант. І третій варіант. П'ятірка чаш перевернута говорить, що у вас наразі якась певна кризова ситуація, вихід із якої ви не бачите. Ну, чомусь так склалося. Можливо, наразі вас будуть такі, знаєте, накривати сильні негативні емоції, або, можливо, ви будете емоційно зависати на своєму партнері. Можливо, у когось таки назріває нервовий зрив. Ну, а можливо, в когось навіть хтось зрозуміє, що якісь певні питання у вашому житті не мають розвитку і не мають своїх перспектив. Тому вам потрібно себе концентрувати на тому, щоб ви усвідомили, що минуле вже пішло без повороту. І ви застрягли десь на якомусь етапі і не бачите подальші перспективи. Можливо, вам потрібно доведеться навіть звернутися за допомогою до того, хто зможе вам допомогти вийти із того стану. Не намагайтеся зберігати те, що вже не життєздатне. Тим самим, якщо ви намагаєтеся те все зберігати, ви самі себе заганяєте у глухий кут, і виходу звідти ви не бачите. Тож, що для вас буде позитивне у цей день, у цю неділю? Якщо ви зможете е, взяти під контроль свою, свої емоції і якісь негативні думки, можливо, ви зможете відмовитися від певних маніпуляцій з вашого боку, або розкрити маніпуляції, якщо хтось хоче вами там управляти, керувати, відмовитися від образливості, відмовитися від чіпляння за минуле, позбавитися всього того, що вас тягне назад і заважає вашому подальшому розвитку, то ви проживете отой важкий період, ну, можливо, кризисний період, і ви зможете трішки себе, знаєте, оволодіти собою, визначитися, що вам потрібно у житті. Можливо, ви в цей день зможете знайти у собі сили, щоб зробити певні зміни у вашій родині в позитив. Ну і не забувайте, що якщо ви хочете щось гарне залучити в своє життя, не забувайте періодично позбавлятися всього старого, зайвого і того, що вам заважає. Щось те, що деструктивне, ви повинні позбуватися. І от саме для вас у цей день прийдуть такі можливості. Ви зможете, можливо, обміркувати, угамувати свої емоції, побачити рішення своїх проблем. Для когось, можливо, буде актуально, що ви отримаєте консультацію і також зможете себе вирівняти свої емоції. А коли наші емоції у гармонії, так тоді у нас і все складається найкращим чином. Це був у нас третій варіант.